Це перший виклик в доросле життя, сповнених мрій, викликів і великих можливостей.
Діти – це найбільша надія України. Саме ви будете будувати наше завтра, примножувати славу рідної землі, творити нову історію.
З давніх давен в українців існує традиція зустрічати і проводжати в дорогу вишитим рушником. Рушник, мов нитка долі, поєднує покоління, благословляє на нові звершення і оберігає від негараздів. Просимо вас, дорогі батьки, розстелити рушники і зустріти наших випускників.
На святкову лінійку запрошуються випускники 2024-2025 навчального року. Під ним народ наш твердо мріє про мир і щастя без війни.
Гімн – це голос всіх, хто гідний. Захищає кожен клаптик нашої землі. Завдяки кожному, хто наближає день перемоги.
Кожен наш крок, кожне добре діло, кожен вибір мають бути з вдячністю тим, хто не пошкодував себе заради нас. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми сильні завдяки їм.
Щирі вітання вам, дорогі батьки, за довіру до нашого навчального закладу. Ми зробимо все, що в наших силах, що залежить від нас, щоб створити комфортні умови для здобуття повноцінної освіти в новій українській школі. Дзвінок і останній урок у нашому закладі. Ми віримо, що все у вас вийде.
Таланти подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що був Вірою в добро. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, щоб осягати мудрості глибині, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Я Україні віддам за юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Дорогі наші учителі, дякуємо вам за вашу увагу до наших успіхів та невдач. Особлива подяка за розуміння. Це допомагало нам удосконалюватися, ставати кращими та розумнішими.
Спасибі вам за радісні корисні роки, за творчі заходи, за підтримку і чуйність.
Окрема подяка техпрацівникам, які допомагали зробити наш навчальний процес у школі більш кращим та смачнішим.
Зустрінемося і зможемо вас потішити своїми новими
Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято нас, ми випускники. Школо, почекай, хочу бути тут на Назавжди.
Олександрівна, ми хотіли вам подякувати за те, що ви були з нами в цей шкільний час, за всі поради, за всю допомогу, що ви нам дали, за те, що хвилювались за нас. Хочемо вам подякувати, щоб у вас було багато сил, терпіння і за все те, що ви нам дали.
Ми ніколи не забудемо роки разом із вами та вашу доброту.
Прощаєтесь зі школою, але залишаєтесь дітьми для тих, хто провів вас сьогодні, тримаючи за руку, ніжно, з любов'ю і з надією. І запросіть на батьківський прощальний вальс. Скажіть їм, як сильно ви їх любите.
Та мамину любов не замінити, пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають, у спогадах ступаю на поріг, де з радістю, любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене.
І знайдуть струмки зі свої річки, звиють ластівки собі гніздечки, зникнуть всі хати за свої кути, ну а я знайду твої дотики.
Темні кімнати, тільки ти світи, зникнуть блокпости, тут уся цвісти. Минуле свято барвами розсипався мов лід, вітали святи без твоїх зруйнований граніт. Та крізь вогонь віки і страх ти чорний свій обман. Дитинство не зітре, ні постріл, ні туман. В той день, коли війни були тільки в кіно, коли накопала ми пускали воду війну. В той день, коли ставили ринту на дзвінок, а тепер так багато хто зробив останній дзвінок. В той день, коли війни були тільки в кіно, коли накопала ми пускали воду війну. В той день, коли ставили ринту на дзвінок.
Разом і до кінця, так уже повелось, бо тримати отак кожен з нас обіцяв, ти чекав цей момент і ріс. І це не просто гра, тут кожен мені як брат. І ти знаєш, чому такий шлях я обрав, ми стаємо у перший ряд. Ми йдемо, щоб забрати всю Свої поля, і хоча ми старі, досі ще болять. Тисячі рук піднімуть прапори з трибун, і ти скажеш, знаєш, колись я там був.
У 2025 навчальному році надається випускникам навчального року. Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба, дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся, дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і перемогою.
Останні дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвоники, сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок. Останні дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Шкільна сім'я — це вічний оберіг, залишить в серці незабутній слід.